Ну що, Сергій, як ти? Надовго?
Друга зранку треба вже бути на місці.
Ясно, ти встигаєш, так?
В строю.
А ти надовго?
Та теж ж так само, тільки на Новий рік відпустили, зразу назад. Бо там все строго.
А їхати чим ти туди плануєш?
Ще навіть не планував. Не знаю, на Харків, з Харкова вже буде видно як.
Троє братів Ткаченків за час повномасштабної війни зустрілися вперше. Петро та Сергій – військові, пішли на фронт добровольцями. До російського вторгнення працювали у школі та в інституті після дипломної освіти. За освітою всі троє – вчителі математики.
Мені 47, середньому брату 46 років, меншому 45, да? 44 він на 2, ну я просто що по року. І ми так і в школі вчилися, що по року, ну, перший, другий, третій, потім закінчували наш педагогічний університет на фізматі, так само всі втрьох вчилися. Потім всі троє працювали в школах, так і діти народжувалися, що саме цікаво, один за одним. У меншого двоє, хлопчик, дівчинка, в середнього теж хлопчик, дівчинка. У нас хлопчик теж так само, що так само і одружувалися, і діти так якось, що з математичною точністю <laughs> все було.
Петро 20 років викладав математику та інформатику у школі. Коли почалась повномасштабна війна, говорить, не міг сидіти вдома.
Допомагав, але на якомусь етапі мені здалося, що вже цього недостатньо ж. І пішов сам в військкомат, тобто на той час були дуже великі черги. Я пам'ятаю, біля військкомату я за 3 квартала стояв в черзі, щоб потрапити. Тоже там дуже багато, ну, чесно, на той час було дуже складно попасти, бо не служив, не служив. А, не служив, почекайте. Зброї мав, не мав. А, почекайте. Так вже ж не можна скільки чекати.
У своїй бригаді має позивний «математик». До того, як потрапити у зону бойових дій, місяць пройшов навчання у Великій Британії.
Попав в 25-ту десантно-штурмову бригаду, гранатометник. Ну і там вийшло, да, так трошки ми, ну, під Лиманом були. Навчання в нас, на наших полігонах, то там, <laughs> да, там трошки веселіше було, складніше, веселіше. Вже ж також мені вже скоро 50, але прийшлося мені бігати. Ну, намагався ж, бо хлопці молоді, і теж я там получився із військкомату, їхав самий старший, і в армії був самий старший, і на полігоні самий старший, і так кругом самий старший. Ну, хлопці з повагою ставилися, молодці. Дуже велику подяку я хочу сказати саме колегам своїм з Вікторії П. Діти так само, у мене був клас, я класний керівник був в 5 класі, дуже плакали.
Сергій серед побратимів має позивний «вчитель».
Я служу в автобаті, то часто, майже завжди в дорозі і так, можна сказати, пощастило. <laughs> Машина поламалася прямо біля хати.
І притягнули її на ремонт, і так я оказався вдома. І якраз підходило, я ще не був ні разу у відпустці, то мені командир каже, що можеш бути вдома у відпустці. Коли почалася війна, то мене взяли швидше, тому що в мене був досвід ще з 15-го року, я був в АТО мобілізований. Дуже мене здивували, як вони дуже швидко пішли в наступ, і починаєш розуміти, що вони скоро можуть бути і тут. А щоб для того, щоб вони сюди не дійшли, треба йти туди.
Говорить, за майже 2 роки повномасштабної війни бував на усіх напрямках фронту.
Техніка така не дуже з нового, але враховуючи великі пробіги, то якщо, наприклад, в мене вдома машина 2005 року і в неї пробіг в два рази менше, ніж я наїздив за 2 роки під час війни. І 200 тисяч більше навіть вже пробіг. То понятно, що техніка не витримує, ламається постійно, потребує ремонту, але дякувати, підтримують нас люди, волонтери.
Під час короткої відпустки, кажуть брати, хочуть максимум провести час з рідними.
Це травень 83-го року. Ми такі всі нарядні, в білих костюмчиках. Ми не могли ніколи по вулиці, це в дитинстві, пройти по місту, щоб нас це ж хтось не тормознув. Ой, а це у вас тройнята, а такі ж гарні хлопчики, а це ж у вас тройнята, а це у вас близнята. Мене воно трошки, як сказати, не подобалось, дратувало, скажімо так.
Ми в інституті вчилися, і в мене була лекція, а я сидів там на першій парті.
Я це
А потім, ну, вийшли, наша група вийшла, зайшла їхня група. І дзвоник, і заходить професор, подивився, ой, каже, я не вже тут був, я щось розвертається і виходить. Тобто побачив на першій парті те саме лице.
перепутав. У нас на фізматі група вважається неповноцінною, якщо в ній нема Ткаченка.
Наймолодший Андрій допомагає родинам старших братів, поки вони воюють, та збирає допомогу на фронт. Говорить, хвилюється, коли з ними немає зв'язку.
Коли Петро виходив, наприклад, на позиції, да, то були такі дні, ну, що по 14 днів на позиції не було взагалі ні слуху, ні духу, то тут ясно, що було, ну, як, складно, важко, і тоді вже дивишся просто, ага, він появився в мережі, все, вже якби, ну, спокійний.
Після перемоги брати хочуть повернутися до викладання. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.